Херес або шері, або херес. Це вино, яке роблять в Хересному трикутнику. Це маленький виноробний регіон внизу м, Іспанії. Максимально наближений внизу, майже біля Африки. Основною відмінністю і фішкою в хересі, м, але лише в сухому, є те, що на вині виростає фльор. Бочки наповнюють вином не повністю, за рахунок цього зверху є доволі багато кисню, і на межі кисню і вина виростає шар, це грибок, пліснява. Що вона робить? Вона не дає контактувати кисню і з вином. За рахунок цього витриманий херес світлий, він не окиснюється. І оця пліснява дає в смаку доволі багато горіхів, сухофруктів, аромат сиру. І зараз ти будеш їх шукати.